Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивишся на кошару, там овечки покотились і ягнята народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивишся на кошару, там овечки покотились і ягнята народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то полова, в тебе жінка чорноброва.